Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буду тестувати, верніше, намагатись зробити масу для ліплення. Значить, з, в основному з двох компонентів. Це рисове борошно і клей П В А. У мене два види клея П В А, далі я там у відео покажу, які саме. І будемо бачити, що з цього вийде. Вимішувала хвилин сім. Зараз одягаю нові перчатки і додам краплю дитячої олійки. І продовжую далі вимішувати. Після вимішування загортаю пакет, завертаю і залишаю. Зараз починаємо робити наш другий варіант, де у нас буде співвідношення клею до борошна один до двох. А, і звертаю вашу увагу, що тут використовую інший клей. Ну, далі у відео більш детально то буде видно, я все покажу і розкажу. Знову в процесі роботи замішування додала олійки, але, мабуть, трохи перелила, тому додала ще, ну, там дрібку борошна далі.
Зараз розписую всі пропорції і показую на відео, який клей <clears throat> я використовувала. То роблю як для вас, так і для себе. На цьому етапі поки все. Залишаю це на ніч. І потім будемо тестувати і дивитись, що в нас вийшло з цими масами, чи пригодні вони для праці.